Хочете зробити унікальний подарунок на весілля, новосілля або просто на день народження вашим рідним, близьким, можу вам запропонувати сімейну книгу. Це така книга родоводу, в якій ви можете прописати всіх ваших близьких, яких ви знаєте пра-пра-пра-пра-пра. Якщо ви таки знаєте, це супер. Як кажуть, наш рід — це наша опора, наше дерево життя. Книжечка виготовлена зі шкіри білого кольору, має тиснення золотом по самій шкірі, а також має металеві накладки. Подивіться, це плетіння металом, яке покрите сріблом, і літери покриті позолотою. Вона має теж такі накладки ось і бічної частини. Тут є ще розпис ювелірними емалями. І на звороті також є красива накладка з філігранню в посрібленні, в позолоті. Ще має гарний бічний зріз. Тут у нас зображена Богородиця Покрова і наша українська сім'я біля своєї хати. Замовити таку книжку можете, сайт в шапці профілю, магазин Ексклюзії. Переходьте, обирайте. В нас є такий варіант і ще безліч інших.